Аристарх, привіт!
Привіт.
Сьогодні е, у тебе закінчилась Лего Ліга, да? Це дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Да.
Розповідай, що ви там вивчали, що було такого цікавого?
Сьогодні я, я там збудував прошу гараж, збудував такий дрон, то що опускається на море, на океан.
Угу.
І він там може забирати сміття
Угу.
у морі. Крючками, а більш все відкриваються двері і три вікна.
Ти презентував свій, а він очищає воду, правильно?
Да. Да.
Розповідай, що тобі подарували в цьому пакеті, який, який ти отримав? Це твоя перша Лего Ліга. Що це в нас?
Яєчко якесь.
Да, ми трішки неправильно зробили, ми його лупнули. <laughs> І тепер нічого, ми його покладемо в воду, і воно все буде добре. Воно має у нас зростати. Розповідай, що ще нам е, попалось?
Оце у мене таке, що може стріляти, а ще ось кришка може відкриватися, і он зберігати можна стрілки. Ось ним стріляю.
Це ми в, на, на наступну, да, це ми в наступному відео все е, вам покажемо, як будемо його збирати. Що ще в нас є в пакеті? Давай швиденько. Так, сертифікат, молодець. Далі. Наліпки. О, медаль! Покажи медаль. А ну-ка. Дивіться, яка класна медаль. Вау!
А цукерку?
І First League Lego Ліга. Ти молодець, це твоя перша медаль, твій зошит, який ти вивчав вчора.
Папа, а давай ми тут оце перш. Саме перш.
Оце, ага, це ви малювали субмарину. Далі малювали риб. А,
Ось.
малювали корали.
А що тут не намалювала?
А, не знаю, то ти хворів, мабуть, пропустив. Далі малювали рибку, і що це останнє?
Оце кит.
Кіт.
Сьогодні малював.
Да.
І все, і закінчив.
І все? Оце все, що вам дали?
Да?
Ну, тобі сподобалось? Ти будеш ще на наступний рік?
Да, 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 да.
Клас! Ну я дуже радий за тебе, що у тебе все гарно вийшло. Дай п'ять. Все, ми рекомендуємо діткам, да, е, займатися Лего-лігою, якщо вона є в їх садочку. Правильно?
Да.
<laughs> Що розведувся?
Щоб вона, а ще, щоб вона була завжди.
Да, все, пока-пока.
Пока-пока.